Так звана Магдебургія, вона оптимально дозволяла протистояти міщанству магнатській експансії.
Оце і є база для магдебурзького права, для самоврядування, якщо коротко і спрощено. У Чернігові місцеві політики так багато говорили про магдебурзьке право, що виник такий ризик. Місцева політична команда може маніпулювати темою самоврядування, щоб зберегти свій вплив.
Я от погоджуюсь з вами, що це саме маніпуляція. От я повністю, бо залучення, знаєте, якихось історія, вона, в принципі, велика, у нас можна аналогії знайти, я вибачаюсь, і, і в удільному княжінні, ну, по великому рахунку. Я ще навіть не знаю, де насправді доречніше шукати ці аналогії.
Тож ми вирішили з'ясувати у науковців, що таке магдебурзьке право по суті. Для цього поспілкувалися з істориками, учасниками урочистої академії з нагоди чотирьохсотліття надання Чернігову магдебурзького права. чотириста років тому ще зберігалися закони середньовіччя. Магнат міг отримати село або місто в свою власність.
Приватною власністю, да, просто воно ставало, просто далеко не всі міста отримували такі права. Той самий Чернігів на момент отримання магдебурзького права, він цілком міг стати здобутком когось з магнатів Речі Посполитої, того ж Марціна Калиновського,
Небезпека стати власністю магната є й зараз. Недарма сучасні науковці цілком серйозно кажуть про так званий неофеодалізм, коли олігарх практично повністю контролює територію. І от саме щоб не стати власністю магната, середньовічні громади і вибороли можливість отримувати у держави привілеї.
Є цікава особливість того всього прикордоння. Тут майже не платили податків. Майже.
щоб залучити сюди майстрів, щоб залучити торговців, щоб вони могли, ну, власне кажучи, торгувати, майструвати. Створюються цехи, цехи мають свої традиції, цехи отримують герби, цехи отримують самоврядування.
Для чого це потрібно було державі? У грамоті про привілеї для Чернігова тисяча шістсот двадцять третього року, звичайно, це переклад українською мовою, король Сигізмунд третій прямо й конкретно сказав: «Для скорішого заселення міста Чернігова дозволяємо місту свободи». Отже, основна з головних причин привілеїв – це було заселення спустошеного війною міста, схожі умови на теперішні.
Початок сімнадцятого століття місто Чернігів отримує магдебурзьке право, і воно опиняється на прикордонні. Кордон з Московською державою. Ну, це постійна небезпека, загроза, це спустошення війнами, відтік населення. Постало питання, як залучити людей, як активізувати економічну активність.
Щоб привабити населення заселяти міста, магдебурзьке право передбачало економічні пільги.
От подібний механізм спрацював тут у першій половині сімнадцятого століття, коли ми спостерігали просто вибуховий Приток населення і економічний розвиток. І, до речі, по інших країнах подібних ситуацій те саме було.
В обмін за ці вигоди містяни повинні були і нести оборону у разі війни. Це ще одна суттєва схожість із сьогоденням.
чотириста років тому, коли Чернігову надали магдебурзьке право, однією ж з умов, вимог, коли надавали магдебурзьке право, що міщани повинні бути озброєними, повинні захищати своє місто. І перевірка була буквально через десять років. У тисяча шістсот тридцять третьому році Смоленська війна, москалі підійшли до Чернігова, і Чернігів витримав.
У тисяча шістсот двадцятому році Новгород-Сіверський також е, отримав е, таку, такі привілеї. Ніжин отримав в тисяча шістсот двадцять п'ятому році. Цей великий привілей, який надавався нашим містам, нас суттєво відрізняють від агресора, який сьогодні атакує нашу країну, від е, Московії, у якої ніколи не було магдебурзького права. Українці, європейці, власне, в тому числі і завдяки тому, що ми мали магдебурзьке право вже в сімнадцятому столітті. Тому щиро вітаю мешканців Чернігова, Чернігівщини з цим ювілеєм і рухаємось вперед до перемоги, до європейської України.